Привіт! Сьогодні розкажу про свою нову покупку, а саме бензогенератор. Я його дуже довго вибирав, щоб купити. Мені не треба було на багато кіловат, орієнтовно до 3. Дуже багато є китайських підробок, яких не хотілося брати, які з алюмінієвими обмотками, і про них не дуже отзиви хороші. Перегортав купу сайтів, більшість шукав на промі, і тут уже мені підсказали консультанти, що краще вибрати. Надіюсь, що це веш непогано, так як я подивився багато відеооглядів за нього перед тим, як замовити. Він з мідною обмоткою, польське виробництво, мотор 7 кінських сил. Що ще на ньому цікаво? 3 кВт, 3,2 піково. Для чого я його обрав? Я його обрав через те, що маю запускати інкубатор. В інкубатор вміщається багато яєць, там 500 штук. І щоб не було в мене ніяких прольотів з яйцями, щоб трошки недешево виходить один раз його загрузити, лучше мати вдома такого генератора. Інкубатор багато світла не тягне, мені його хватить з головою, але чого брав я, допустим, не на 1 кВт? Через те, що в мене є ще насос в криниці, насос має 1 кВт навантаження, і при пускові йому десь треба більше 2, це десь 2,5, а то й до 3 кВт. Тобто треба ось такий генератор, щоб його запустити. Ну, думаю, вже як брати, то брати додому щось якісне. Дуже простий, немає нічого заумного. Кнопка включення, вольтметр, автомат, який запускає цих дві розетки, індикатор, який показує, що автомат включений, запобіжник і вихід на 12 вольт. Також ще є заземлення сюди чіпляється. В комплекті не було з ним масла, він сухий. Купив сьогодні ось таке масло, знайшов в одному магазині, бо їхав рано. Всі магазини ще були закриті, літр 275 гривень. Він мені обійшовся 9 тисяч гривень його ціна, плюс 600 гривень доставка нова пошта. Зараз я залию в нього масло, залию в нього бензин, попробую запустити, хай трохи пропрацюється, і тоді попробую запустити якісь електроприбори. Бензин. Зробив приспособу. Наскільки я знаю, масло повинно заливатися, аж поки не витече. Це масло. Масло залив, у першу чергу відкриваю краник, перекриваю в карбюраторі воздух і пробую буркати. Включаю одразу кнопку на ньому.
Як це? Трохи пропрацювався. Лічильник. Зараз буду підключати її до сіті. Є в мене ось такий короткий дріт. Я підключав інвертора. Включив розетку одну. Включаю. Рок пішов, 220 вольт показує. Так, зараз йдемо. Попробую відкрити кран з водою. Подивлюсь, що тече вода. Генератор робить, чути. О, чути, запустився, генератор пішов в нагрузку, коли насос запустився, хай працює. Зараз побачу, як просів вольтаж. Обороти змінилися. Так само 220 вольт показує. Є така електроплита. Зараз попробую запустити. Одна комфорка в мене, це малі по 1,8 кВт, велика 2 кВт. Зараз попробую запустити малу. Чи воно її потягне і чи нагріє. Я так не збираюсь користуватись, це чисто для експерименту. Є. Працює, чути, що генератор пішов в нагрузку, виключив. Ось він працює. Зараз його буду глушити, ставити на його місце, де він має стояти. І треба зробити трохи довшого дрота. Так, на цьому все. Тестування поки моє пройшов. Всі, кому сподобалося, підписуємося на канал, ставимо лайки. І до слідуючого відео. Всім пока.